Грузимося, грузимося. По одному, по одному. Передаємо за проїзд.
Ліміт, ліміт, двоє, двоє людей.
Тримаємося міцно. Розуміємо, що коли ви евакуюєте потерпілого, у вас відбувається рівно таке саме в машині. Ви, як медик, мусите триматися, як парамедик. Так само ви мусите добре закріпити вашого пораненого. Інакше він буде літати по всій машині. Ми працюємо,
А ви, якщо впадете на нього, це взагалі буде катастрофа.
працюємо в таких самих машинах на медеваку, тому будьте готові.
Що таке парамедик? Наше завдання – зберегти основні життєві показники бійця до того, як ми його доставимо до стабпункту, до стабілізаційного пункту, де є вже медики. І якщо хлопці беруть зброю в руки, то моя зброя – це турнікет, і я рятую їм життя. Всі, хто приходять до нас на вишкіл в батальйон госпітальєри, вони всі готові до того, що вони їдуть на фронт. Суть вишколу – навчити медиків працювати в умовах війни.
Ви повинні знати, як правильно і без додаткової травматизації перенести, винести пораненого з поля бою.
Ми максимально стараємося, по-перше, ознайомити їх з протоколами військової медицини, по-друге, з умовами, в яких їм прийдеться працювати.
Ви маєте між собою контактувати, там готовий, не готова.
Ну що, готові?
Ну. Да. Вище підніми руку, не тримайте за кисть, друзі, поламаєте, ну блін. Давайте. Давай, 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 давай. Ага.
Повномасштабна війна, насправді, вона дуже інтенсивна і дуже багато поранених. Там буквально два тижні і всі вже стануть суперовими парамедиками.
Права нога.
Так, друзі, десять секунд у вас є. Ногу не піднімаємо.
Добре, віримо в руку. Піднімаємо руку і тримаємо.
Занизько накладено, але добре. Не страждайте, бо
Дивись.
Мінус. Ага. Не заклеїв добре ленту.
Встаємо, не лежимо на підлозі.
Чесно, я вже не знаю, ми настільки привикли до війни з чотирнадцятого року, що я вже не знаю, як це жити без війни. Вона почалася в мене з чотирнадцятого року як волонтер. І пізніше я, власне, бачила продовження себе в тому всьому, це вже як парамедик на фронті. В принципі, тому я і пішла в батальйон госпітальєри, який став для нас з сестрою фактично сім'єю.
Скільки я себе пам'ятаю, ми завжди були разом. Всі дурниці, які робили, ми завжди робили разом. Часто жартуємо, що як ті люди взагалі живуть <laughs> без близняшок. Дві кульбабки, які постійно бігають поряд. Ну, кульбабки не бігають, але ми бігали. В дитинстві мама нас підстригла так коротко-коротко, і волосечко у нас стирчало всі сторони, і тому друзі нас називали кульбабками. Ми навіть коли поступали, ми вибирали факультет, який буде цікавий обом, щоб бути разом. Краків, Ягеллонський університет ми закінчили на міжнародних відносинах. Стажувалися в польсько-українській економічній палаті і паралельно ми були в форумі молодих дипломатів Польщі. І сидіти там в Польщі в таких дуже зручних умовах було нам дуже некомфортно. І в момент, коли ми закінчили університет там, здали магістерську, ми зрозуміли, що ми не залишимося там. Ми кинули всю кар'єру міжнародну. Софія сказала, є можливість піти в батальйон і пройти як парамедика, і в майбутньому поїхати на схід. І моя відповідь була: так, давай. Приїхали сюди, вступили в батальйон, пройшли вишкіл і фактично одразу поїхали на війну. Це було те, що я хотіла.
Собрались, порвем их. Проникающим в живот, рука, нога.
І найважче це вже була Запорізька область, там вже, якби я кажу, було все. Авіація, гради, ну просто все вони там застосовували, що, що могли і хотіли. Окоп, бліндаж, підвал, ну це не так страшно. Ну коли ти стоїш, де посипеться стеля, і ти розумієш, ну блін, там стіна в одну цеглу, ну там нема що завалити. Наскільки ми були близько від того, щоб ну, просто ну, один прильот і все, ну, ну і все. Гасло батальйону заради кожного життя, так? Ми викладаємося на повну і на максимум, і ми для того там є. Госпітальєри відрізняються своїм <laughs> божевіллям, скажімо так, ми готові ринутися за потерпілими під обстріли, під все, так. І, напевно, в тому, якби, крутість нашого батальйону. До двадцять четвертого лютого і до половини червня ми були фактично постійно на фронті, так? І це починаючи з Київської області, потім, коли наші військові почали відсовувати ворога далі, то ми перейшли трошечки в Чернігівську область. І вже коли ворог був повністю відсунутий, то госпітальєри пересунулись на всю лінію фронту схід і південь.
Так сталося, що ми жили, парамедики жили окремо від всіх бійців в місцевій лікарні, а ворог, щоб ви розуміли, просто через річку, там нічого до, до ворога було, і відхід у нас був тільки назад. Все решту було, ну, оточення. Точка така, що ну, велика будівля. Звісно, що як ворог зайде, перше, що він буде займати, це велику стратегічну будівлю, в якій ми і знаходилися. І ми розуміли, що як вони прийдуть, ну, там тих п'ять автоматів нас просто не врятує. І таке довге велике приміщення, вони всі закриті, як в клініці, як в поліклініці. Так, кабінети, кабінети, кабінети. І ти розумієш, що вони можуть, в принципі, зайти через будь-який з тих кабінетів. Та сидиш така сама собі в тому коридорі з тим автоматом <laughs> і думаєш, боже, коли це все закінчиться. А вночі, як завжди, думки нагнітаються, ти собі уявляєш всю цю ситуацію. Я в той момент читала спогади наших хлопців з Холодного Яру дев'ятсот двадцять другого — двадцять третього років. І ти сидиш і ти розумієш, що, Боже, ми настільки продовжуємо роботу один одного, що ці хлопці тоді, що ми тепер. Ну, це якийсь такий був для мене темний коридор в з'єднанні з історичним минулим і з хлопцями з минулого нашого. Я ж завжди жартую, що це були найтемніші ночі в моєму житті. Було страшно, справді було страшно. Ну, але потім приходив раночок, до нас приходили всі з села, кому треба була допомога, і ми вже розуміли, що це воно насправді це наше світло, та? Заради чого ми там стоїмо, заради тих людей. Ну, у нас точно відсотків сорок в батальйоні це дівчата. І далеко не всі з них це прям такі великі, та? Багато маленьких, але рятують знання.
Для того, щоб накласти ефективно турнікет, на першому етапі ми можемо не зразу помітити, де є конкретно поранення, його може бути кілька, так? Тому накладаємо турнікет максимально високо. Для того, щоб одіти на ногу, найлегше підтягнути попід коліно. Там в нас фізіологічно є ямка, через яку легше протягнути анатомічно. І підтягуємо максимально доверху. Акуратно, але максимально високо ми затягуємо турнікет.
Я розумію, що ця війна, вона наша загальна. Вона не тільки хлопців, вона не тільки східняків. Це Україна і вона єдина. Питання, чому ти така маленька дівчинка, а не хтось інший, ну я не можу відповідати за когось іншого. Але я можу контролювати своє життя. І якщо я розумію, що я можу, я йду і роблю. Я дуже хочу ходити на каблуках, я дуже хочу цивільного життя, я дуже хочу спокійного життя. Я дуже хочу поподорожувати, пожити в різних країнах Європи, але допоки війна в моїй країні, я ну, просто не можу цього зробити. Мені не дасть спокійно жити ця думка. Тому я викладаюся на максимум тут, поруч зі своїми захисниками.